Мужність, жінки взагалі там потрясаюче себе проявили, весь цей волонтерський рух, от він рух жіночої відваги насамперед, я би сказала, і вона мала мужність давати свої реквізити, реквізити свої, реквізити своєї дочки, тоді, коли я, перепрошую, не мала мужності на ці реквізити з своєї карточки перечисляти гроші, і це робив Ростик Лужецький, тобто, щоб не світилося ім'я. От, і багато було такого роду всяких сюжетів, і от ми стежимо за цією самою Діаною Макаровою, яка озброювала самооборону Майдану, котра захистила Київ в ті дні. Потім вона почала так само, продовжила так само озброювати армію і ту от самооборону Майдану, котра пішла на схід і пішла в АТО. От і раптом виявляється, що опа, а заморожений вже цей самий блог Діани Макарової і всіх тих записів зимових, всіх тих свідчень, отих живих свідчень зими вже немає, і ціле щастя. І Таня робила просто неймовірні речі, вона вишукувала оці самі от тексти, які а пам'ятаєте, а пам'ятаю, а немає. От вона вишукувала їх через форуми, через перепости, через от якісь, значить, тобто те, що перепощене, я до чого це все кажу, як заклик. Люди, поширюйте. Поширюйте все, що важливо, поширюйте, це спосіб збереження. Розумієте, це один із дуже важливих способів збереження нашої пам'яті, це один із дуже важливих наших, головне знаряддя в нашій інформаційній війні. Це теж Майдан, це теж інформаційний Майдан і це теж інформаційний спротив. Чим більше поширень, тим більше шансів, що свідчення збережеться. Дуже важливе тут, наприклад, для мене просто суто з точки зору уже майбутніх істориків, дуже важливий текст був написаний ялтинцем Олегом Фесенком, він тут забажав, по-моєму, лишитися невідомим. Але текст цей був ним написаний 27 лютого, він був на мітингу в Севастополі. І він зі знанням справи, от як фаховий психолог, він проаналізував структуру ось цього самого мітингу в Севастополі, технологію, яким чином цей мітинг проводився, де дуже чітко видно було, хто приїхав, хто, де російська телевізія, де знімається картинка, де абсолютно розгублені люди, а де вже підготовлені зомбі. От, а де просто от пасивний, так би мовити, людський матеріал, люди, які не знають, що думати. І чітко виставлено було цю схему, модель, пропорцію, абсолютно діагностичний текст, який негайно розлетівся по інтернету, російською мовою написаний, він і по російському інтернету розлетівся.
Да, ще один фактор, що всі тексти, так би мовити, подані в авторській редакції. Значить, мовних пуристів, перепрошую наперед, тобто тут є і суржик, і мат, розумієте, і українська, і російська. Як говорилося, все від першої особи, знаєте. Як писалося, так і дається. Тобто це дійсно, це відоркестрований хор, але це не редагований хор. Це не цензурований хор. От народна книга, так народна книга. Ось такими голосами, розумієте, гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла. От всі ці 9 місяців. От такі от ми є, розумієте. І цей текст, значить, ось цей самий, от він дійсно модель для всіх абсолютно за такою самою технологічною схемою. Потім відбувалися от всі ці самі от провокаційні нібито мітинги під колорадськими, значить, цими стрічками по всіх містах оцеї проєктованої Новоросії, ну тільки в Донбасі це врешті-решт спрацювало, але технологія висвітлена, і виявляється, що після того, як він це опублікував, от він отримав атаки, він отримав хакерські атаки, він отримав хвилю пошти ненависті, це коли, значить, боти засипають тебе прокльонами з усіх кінців. Тобто, ну, класична інформаційна кампанія тролінгу, зацькування, значить, людини, від котрої вимагається стерти свій запис, він стер свій запис. Але запис зберігся. І тому, значить, це просто одна з показових історій. Цей запис зберігся, ще деякі інші записи вдалося зберегти. Ну, можливо, не все вдалося так, як ми хотіли, але принаймні в цій книжці нема брехні. В цій книжці нема фальшу. І для мене це момент дуже важливий також із літературної точки зору. От Таня спитала, значить, як, звідки взялася ця ідея. Ідея то насправді мене мордувала ще з 2004 року, з часів Помаранчевої революції. От і хто читав Let My People Go, той пам'ятає питання, яке мене найбільше тоді цікавило, яким чином література може відобразити масові процеси. Література завжди працює з окремою людиною, з цією ось конкретною живою людиною, з її переживанням, з її досвідом. Масові процеси, там, де втягнена величезна кількість людей, маси людей, це кінематограф і архітектура. Література тут начебто безсила. І Світлана Алексієвич в передмові про це пише, що чим кращий письменник, тим більше він вносить у текст свого. В ідеалі письменник – це той, хто дає свою власну візію світу, творить свої власні світи.
Масові процеси насправді нікому не вдавалися. Ну, і війна, і мир, перепрошую, це Толстой, а не те, що, а не справді там, значить, гражданська війна 1812 года. Це Толстой і його герої. От і яким чином можна ці масові процеси відтворити? Ось нарешті відповідь прийшла в добу інтернету і в добу, коли маса заговорила окремими людськими голосами, кожен із яких виповідає свою історію, кожен із яких виступає самовидцем. І треба просто прооркеструвати ось цей самий різноголосий хор, ось цю какофонію голосів, щоб відчути ту єдину чисту мелодію ось тої самої колективної емоції, колективного обудження, колективного прозріння, яка наростає от впродовж цих 9 місяців, от від першого там обурення, після обурення побиттям 30 листопада, як відбувається ось це наростання, розкручування, прозрівання все глибше і глибше і глибше. У мене навіть була ідея, довго я з цим носилася, шевченківський заголовок «Присплять лукаві і вогні її окраденою збудять». От не відпускаю якось, не відпускав мене довго цей рядок. От, але врешті вирішили, що літопис самовидців, тут є і референція до козацьких хронік, і тут є от автентика ось цього самого жанру, коли масові події стають літературою. Я дуже сподіваюся, що ця книжка, вона не просто книга свідчень і книга пам'яті, а вона ще і літературний твір, написаний багатьма авторами, тобто народна книга.
Пані Оксано, я б дуже хотіла, щоб було